Сюда поставьте. Ну сюда машина не, может, машина сюда и заедет, она может даже тут и развернуть.
Ми ніхто. Тут всі условия, чим хочете, ми займаємося. Ось, бачите, тут ось е, матраси постелили, тут шторочка, ну це вже вітер е, порвав його, ось, бачите, а тут воно було все закрите. Е, Чим там вони займаються? Ну, кричать. Я ж не знаю, я ж не заглядаю туди. Для чого воно? Наш під'їзд виходить ось сюди. І все цей смітник, який тут, який тут, він у нас у під'їзді перед дверима. Ящики для сміття стоять, і якщо ви зверніть увагу, вони завжди пусті, тому що бомжі приходять, вибирають все сміття на підлогу, вітер розносить, вони вибирають, що їм потрібно, що не потрібно, вітер розносить по всьому нашому дворі.